Хто і як крав український ліс, підробляючи дані у державній системі? Як лікарі столичної психлікарні допомагали ухилятися від мобілізації і скільки це коштувало? Яку відповідальність понесе прокурор, який незаконно отримав інвалідність і майже півмільйона пенсії? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Отже, розпочнемо. Працівники Д Б Р затримали начальника караулу однієї з пожежних частин Запорізької області, який за дев'ятнадцять тисяч доларів погодився вивезти чоловіка до кордону та передати в руки нелегального провідника. У напарники взяв знайомого із Закарпаття, колишнього лісника, який, як виявилося, вже мав досвід подібних прогулянок до Румунії. Оборудка полягала в тому, що рятувальник із посвідченням Де Ес Ен Ес перевозив клієнтів, маскуючи їх під колег. А далі в Карпатах їх зустрічав провідник. Черговим клієнтом став мешканець Запоріжжя. Його доставили до Яремча, оселили в готелі і проінструктували, як себе вести на кордоні, як спілкуватися з іноземцями і навіть як легалізуватися в Європейському Союзі. Але закінчилося все не втечею, а кайданками. Обох спільників затримано одразу після передачі грошей. Їм загрожує до дев'яти років позбавлення волі. А тим часом у Кропивницькому працівник Т Ц К знайшов спосіб непогано підзаробити на відчутті страху та мобілізації. Начальник групи соціальної роботи мав доступ до бази даних військовозобов'язаних, які перебувають у розшуку. І саме цим він вирішив скористатися. За одну тисячу доларів він видаляв прізвища з бази. А якщо хтось не погоджувався платити, то підозрюваний починав лякати примусовою мобілізацією. Правоохоронці вже зафіксували щонайменше десять таких випадків. За одержання хабаря суд може на десять років позбавити волі. Д Б Р разом із поліцією продовжують виявляти подібні схеми, щоб служба в армії була обов'язком, а не питанням грошей. Далі слідчі Д Б Р розкрили історію, як один із заступників керівника Уманської окружної прокуратури на Черкащині вирішив подбати про своє майбутнє та додаткові надходження у власний бюджет і оформив інвалідність другої групи. Хоча серйозних проблем зі здоров'ям у нього не було. Щоб усе виглядало легально, він звернувся до знайомих в обласний МСЕК, які за один день, деякі українці чекають таких висновків і рішень місяцями, ухвалили рішення про встановлення прохачу другої групи інвалідності.
З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік чоловік регулярно отримував пенсію по інвалідності. Загальна сума склала чотириста сімдесят сім тисяч гривень. У кожної медалі є дві сторони, і те, що виглядає як перевага, може мати й негативні наслідки. Прокурора звільнили з посади. Правоохоронці інкримінують йому шахрайство в особливо великих розмірах, а за таке можна на дванадцять років позбутися волі й майна. Окремо судитимуть і голову МСЕК, який допоміг провернути цю схему. Службові крісла, знайомства в медустановах і бажання влаштувати життя чужим коштом. Ця суміш перетворюється на шахрайство, яке рано чи пізно спливає. За мить розповім вам, як троє столичних медиків заробляли тисячі доларів на охочих уникнути мобілізації. Отже, у столиці цього тижня Д Б Р викрило групу лікарів, які перетворили свої робочі місця в лікарні на реалізацію схем з вирішення питань для ухилянтів. Як усе було? Троє медиків налагодили схему фіктивного лікування військовозобов'язаних, які прагнули уникнути мобілізації та виїхати за кордон. Лікарі ставили охочим фальшивий діагноз і оформлювали документи про начебто стаціонарне лікування. При цьому пацієнти навіть не лягали до лікарні, максимум телефонували чи з'являлися раз на тиждень для годиться. А далі на підставі цих документів люди отримували групу інвалідності, що відкривало шлях до виїзду за кордон без зайвих питань на самому кордоні. Ціна таких медичних послуг від десяти до п'ятнадцяти тисяч доларів. Під час однієї з передач грошей правоохоронці затримали трьох лікарів. Про них було п'ять тисяч доларів готівкою як частина оплати. Наразі їм повідомлено про підозру одразу за кількома статтями Кримінального кодексу. Це і незаконне переправлення осіб через кордон, і службове підроблення, і хабарництво. Слідство триває. Війна – це не час для спекуляцій і схем. Д Б Р і надалі діятиме жорстко, аби зупинити тих, хто намагається порушити закон. Д Б Р викрило одну з найбільших афер у лісовій галузі – розкрадання деревини на десятки мільйонів гривень. Працівник держпідприємства «Лісоаналітичний інноваційний центр» мав доступ до електронної системи обліку деревини і перетворив його на бізнес. За суму від п'яти до тридцяти тисяч гривень він або інші працівники за його наказом змінювали у системі дані про ліс, додавали надлишки деревини, змінювали обсяг дозволеної вирубки та якість продукції. Після таких махінацій ліс офіційно виглядав як надлишковий і його спокійно продавали. До схеми були залучені працівники лісгоспів із Волинської, Рівненської, Житомирської та Київської областей. А сам айтівець отримав на карту понад десять мільйонів гривень. Усього ж внесені понад десять тисяч несанкціонованих змін до системи, і це призвело до суттєвих фінансових втрат держави. Проведено понад п'ятдесят обшуків у різних областях, дванадцять підозрюваних, семеро працівників лісоаналітичного інноваційного центру та четверо працівники лісів України. Використання службового становища, участь у злочинній організації, підробка цифрових даних, хабарі, перелік порушень вражає. Їм загрожує до тринадцяти років за ґратами та конфіскація майна. Робота триває. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Telegram, коментуйте у Facebook, підписуйтеся на YouTube. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.